Всім привіт, всім доброго ранку. У мене, знаєте, як завжди, настав день Ікс. День Ікс, день від'їзду. І я сьогодні, не знаю, літаю тут, як, знаєте, як пчела, як бджілка. Тому що нічого щось я не встигаю. І в мене ще зранку була вже клієнтка, зараз десять п'ятнадцять, в мене на вісім годин ранку була вже клієнтка. Я вже зганяла в магазин, е, кое-що підкупила, тому що щось же ж треба з собою в дорогу їсти взяти. Вчора працювала взагалі цілий день до восьми вечора. Ну і так, знаєте, на презентики тут кое-що, ну, понабирала, в общем-то, те то все. Е, скоренько готую собі сніданок, тому що я розумію, що я поснідаю оце зараз і вже тоді, я не знаю, мабуть, я буду їсти аж увечері в поїзді. Що я купила? Збігала це ж в магазин. Що я тут купила? Купила хлібчика собі в дорогу, трошки поріжу декілька кусочків, а то в, этот, в морозилку засуну, а тоді приїду додому, буде якраз. Я так завжди роблю. От, тоді купила теж отак дві булочки, одну собі поріжу, от на три частинки, змажу з маслом, теж з собою візьму до чаю, до чаю, до кави, тому що мені їхати, це я сьогодні ось виїду в дві години з Черкас, і завтра тільки в шість, в шість чимось там вечора я буду на місці. Це в шість по польському, а по-нашому це в сім. Ну, їхати більше суток. Так, взяла ще такого печива звичайного теж, це якщо вдруг щось захочеться. Ну, а це понабирала трошки наших. А, взяла собі отаких іще два фітнес-батончики, це якщо там, а це понабирала отакі шоколадки, ну, знаєте, наче наше, наше щось українське повезу на презенті. Також взяла конфеток таких ромашечка, теж туди, ну, щось же ж треба мені везти. І в дорогу собі взяла два бананчика і взяла ще три копчених стегенця курячих. Ну, не знаю, що, не знала, що його брати, думала, чи ковбаску взяти якусь сушену, але вже вона мені чогось надоїла. От, взяла оце стегенця, вони теж закопчені, не думаю, що з ними щось станеться в дорозі. І якби он на три рази мені буде поїсти. <clears throat> А там то булочка з чимось, то, в общем, ну, нормально. Я думаю, що мені вистачить з головою. А як не вистачить, то кругом усе е, продається. Ну, я думаю, що повинно всього мені вистачити.
Е, Речі ще в мене не збиралися. Е, В общем, як я буду все це встигати, не знаю. Мені в час дня мені треба вийти з дому, зібрати ще речі, ще помити голову. Зранку встала, покупалася. В нас е, е, на вулиці жара. Жара, прям зранку вже жарко. От. І <clears throat> не знаю прям, як мені все встигнути. Зараз бистренько снідаю. О, І, і буду збиратися. І буду збиратися. Ще треба мені всі квіти полить гарно, тому що Альона буде в неділю і вона їх польє. І ще раз. А, ну, в общем, займаюся оце, займаюся цими справами і бігом-бігом. Сильно знімати нема коли. Якщо в мене залишиться трошки часу, е, якщо я зараз зберуся, я вже там, в принципі, речі е, трошки, знаєте, на одне місце постягувала. Зараз все зберуся, якщо все в мене швиденько вийде, то тоді ще дам відповідь на те, як я купувала білет. Чемодан у мене вже майже зібраний. Майже зібраний. Зараз ще, е, о, вже пів дванадцятого, одинадцята двадцять п'ять. Мені в час треба вийти. Е, Майже все я зібрала. Таке, знаєте, залишилося там мел- мелочовка, мелочовка. Е, І, і думаю, а ще ж мені хоч- хочеться вам зараз виставити це відео, поки в мене є тут вдома Wi-Fi. Е, тому що далі я <clears throat> не зможу вам уже в дорозі нічого виставляти, і вже слідуюче відео, як я вже буду добиратися, то вже буде це із Польщі. Е, І думаю, таки ж розповім вам, як е, купувала я білет на цей поїзд «Фантом» м, Київ-Варшава. Я його купувала ще в січні перший раз, і е, так, це нелегко було. Зараз е, простіше стало, е, тому що раніше там е, е, було, е, була корупція, там щось таке, ну, кору... ну а потім уже е, я вже, ну, прочитала, що в інтернеті, що було, що зловили ту банду корупціонерів, які там наживалися на цих білетах, і стало вільніше. Е, На цьому потязі сто п'ятдесят місць. І якщо раніше викидали завжди е, там десь від шістдесяти до сімдесяти білетів, то зараз викидають більше ста сорока білетів. То е, ну, вірогідність, вірогідність того, що ви візьмете білет, набагато більша. Значить, як же ж його брати? Ці білети на цей потяг беруться тільки онлайн в касі, ви його не купите. І Для цього вам треба зареєструватися на сайті Укрзалізниця. Зареєструватись треба для того, щоб ви скоріше його купили, той білет. Тому що коли ви вже там зареєстровані, то тоді, коли ви тільки нажимаєте на білетик, автоматично заповнюються поля, і вам тільки ну, треба буде нажати «Купити», там, «Оплатити» і все, а не вводити свої дані всі. А на це витрачається час, а білети розкуповуються дуже швидко. Білети ці викидаються за двадцять днів до того числа, як вам треба відправлятися. Ну, допустим, вам треба відправлятися двадцятого числа там якогось місяця, так? То білети будуть, значить, першого числа, а може тридцять першого. Я завжди там за пару днів, да, до того, там, як я вже вирахувала, що мені треба брати білет, я заходжу на сайт і контролюю, <laughs> на який день викинулись білети, щоб не прозівати. І білети викидають у восьмій годині ранку. За двадцять днів до відправки о восьмій годині ранку. Ну, викидають там вісім нуль один, вісім нуль два, коли як. Але якщо ви вже зайдете в вісім десять, вже білетів не буде. Їх треба караулити. І якщо я коли перший раз їхала і білети викидали, тоді я ж кажу, їх дуже мало, там то шістдесят чотири, то шістдесят два білети. І е, нижніх полок навіть не було, то цей раз я навіть взяла нижню полку, тому що коли я брала білети, е, я зайшла і були навіть багато дуже і нижніх місць. І я без проблем прям з першого разу хоп, нажала оплатити і, і таким чином я купила білет. Це можливо, але просто на це треба приділити час. А от назад Таня не молодець, Таня проспала білет. Уявляєте? <laughs> Таня проснулася в вісім десять, а вже білетів не було. Так що там треба їх караулити. А, а оце отак от назад я буду їхати з Перемишля. Оце такі справи. Так що, <laughs> хоч і кажуть, що поїзд фантом, але білети взяти можливо. А, ну, а якщо ви там розраховуєте взяти білети там за два-три дні, то ні. Один день тільки ви можете взяти, ото в вісім ранку, один день ви можете взяти білети. Ну, це може кому на вдачу повезе просто, що може там хтось десь здав білет і його викинули, і ви таким чином купите. Але основна маса викидається ото в вісім ранку за двадцять днів. Все, зараз я вам загружу це маленьке відео і скину. І І буду далі дозбиратися, і вже тоді буду я знімати, як я добираюся, але вже я вам виставлю це відео в Польщі. Ви знаєте, якась така у мене, <laughs> щось я, щось якесь таке у мене волнення. Не знаю, так, так, так щось переживаю. Ви знаєте, прошлий раз я їхала, в мене геть, геть я не, не переживала ні грамочки, якось я була спокійна така, тому що я знала, що мене у Варшаві зустрінуть. А зараз мені прийдеться їхати самій аж до Каліша, і тому я оце переживаю дуже, як воно буде, хоч би мені там ніде не загубитися, чогось переживаю. Зараз навіть випила дві таблеточки валер'янки, тому що щось у мене такий прям мандраж. Так що побажаємо мені гарної дороги і легкої, щоб я поїхала в нужному направленні, а не туди, куди мені не треба. От, і я буду збиратися і поїхала. Все, всім до нових зустрічей.